Вітаємо у Нерві. Це як гра «Правда чи бажання», тільки без правди. Глядачі платять, щоб дивитись, гравці грають задля грошей і слави. Ви глядач чи гравець? Глядач чи гравець? Глядач, гравець.
Скажи, крутизна.
Якесь воно дуже мутне. Це хоч легально?
Ві, життя проходить повз тебе. Треба час від часу робити щось ризиковане.
А я що не роблю?
Тоді ти граєш у нерв. Готова виконати бажання.
Цілуватися з незнайомцем 5 секунд?
Ну, іди цілуй того.
О, клас.
Ну, я пішла. Поїхати з ним у місто?
Глядачі хочуть, щоб ми грали в команді.
Знаєш, з мене напарниця не дуже.
Давай, глянемо, як воно піде.
Ну, гаразд.
Поїхали в місто.
Це Ві?
Поміряти сукню. Є у вас така сукня? І гаманець, і речі, усе пропало.
Мої речі теж зникли. Усе, ходімо.
Красти я не збираюся.
У нас немає вибору.
Дослівно, там сказано вийти з крамниці.
Цього року ви можете стати знаменитим.
Я ваш фанат.
Ви можете стати безстрашним.
Тихо набивай О у слові татко.
Що?
Це жарт.
Вам потрібно лише
А нам бабло припливло.
увійти у гру.
А чула, хлопець помер у Сіетлі під час гри.
А якщо я вийду з гри?
Втратиш усе.
Усі наші гроші зникли. Чекай, мамо, що? Офіцере! Офіцере, допоможіть!
Ві, не роби цього.
Ви знаєте моє ім'я? Що за хрінь?
Глядачі викрали наші особистості. Ми стали заручниками гри.
Ві, ми контролюємо твоє життя.
Єдиний вихід – перемогти. Не забувай, ти мої очі.
Здуріти.
Швидше!
Гра на виживання.
Гравці, покажіть свою зброю.
Нерв. З 15 вересня у кіно.